Друзі, всім привіт! Даруйте мені за такий вигляд відео, але я сиджу на підлозі і вважаю, що ця тема дуже корисна і дуже актуальна багатьом дівчатам. З вами фаленопсис, орхідея фаленопсис інтермедія, яку я нещодавно вам показувала. У попередньому відео було дві інтермедії, посаджені в групову посадку в одному горщику, і я вам показала, що знайшла одну із них вже, ну, повністю гнилу, там лише, лише стволик був живий, але я його викинула. Як я казала вже вам, то хворих рослин я не лікую, я викидаю їх.
Ці дві рослини були посаджені нещодавно разом, десь навесні, може на початку літа.
І саме при пересадці я полінилася зробити одну річ.
Цю річ треба робити
Обов'язково при пересадці будь-якої рослини, особливо якщо ви в горщиках знаходите ось таке. Тобто такий, знаєте, нібито манка посіяна по корі, навіть, навіть вона є, як ви бачите, на керамзиті. Це пліснява, тобто грибок. Грибок цей некорисний, грибок цей з'їдає коріння у рослин. Ну, а у орхідей то веламен. Веламен – це саме та частина кореню, яка, ну, дуже необхідна рослині, бо то є запасник. Запасник кисню, запасник вологи, запасник споживних речовин із добрив.
Що ця
Манка, цей гриб оселяється на веламені орхідеї, то вона повністю знищує веламен. Це стосується особливо тих рослин, які ми тільки-но приносимо із крамниці. Деякий час вона зростає в нас просто на підвіконні, ми спостерігаємо або милуємося її квітами, а потім беремося за пересадку. То оця пліснява, оця манка обов'язково є у кожному горщику. І я не рекомендую
перенести з коринки із покупного ґрунту, перенести до нової посадки.
нібито з ціллю підселити корисні гриби, які використовували у той теплиці, в якій зростала та орхідея. Не можна цього робити в ніякому випадку, тому що в першу чергу ми переносимо некорисні гриби.
Я зараз
Не купую фаленопсисів квітучих у крамницях, тож показати вам, як саме воно коїться у горщиках, мені немає на чому, але якщо ви їх купуєте, то ви часто бачите саме таку картину.
Тож, як за правило, особисто в мене, перше, здорова рослина чи нездорова, обробка від шкідників. Один, два, навіть три рази обробка від шкідників. Наступне до пересадки полив із фунгіцидом. Фунгіцид повинен бути саме спрямований на знищення некорисних грибів. Багато хто з дівчат використовує саме Топсін М при лікуванні своїх фаленопсисів, навіть не дивлячись і не читаючи інструкцію і рекомендації, для чого використовується цей препарат. Цей препарат противогрибковий. І мастити їм шиї, листя, ну, я не знаю, ви ж не п'єте пігулки жменями, якщо у вас щось болить. Ви п'єте по тій схемі, яку вам виписує лікар. Тому вважаю я, що і усі препарати повинно, повинні використовуватися лише по тій схемі, яку пропонує виробник. Топсін М – це системний фунгіцид, яким оприскують рослини або проливають кореневу, або замочують насіння, якщо то якийсь там, ну, посадковий якийсь матеріал, але не роблять якісь там каші і не вимазують стволики. Воно вам нічого не дасть, окрім того, що він буде випаровуватись і ви будете дихати, звиняйте, оцією хернею. Топсін М – це японський препарат другого класу безпеки. Тобто використовувати у приміщеннях не бажано його. Топсін М дуже гарно спрацює, якщо, от, наприклад, зараз я ось дістала цю рослинку, так, і я бачу, що в горщику є ота гідота, то я зроблю розчин, замочу оці корінці в топсині, висушу їх і посаджу у новий свіжий ґрунт. Ніяких скоринок із старого ґрунту я брати не буду. Як би мені не було шкода цього ґрунту, бо він іще дуже добрий, але якщо навіть захочеться комусь використати старий ґрунт, то краще за все вибрати оті скоринки, які вам подобаються, замочити їх у фунгіциді. І особисто я вважаю, не треба ніяких хімічних препаратів типу топсину або іще яких їх зараз у кра-, по крамницях дуже-дуже багато і мало хто звертає на клас безпеки.
Зараз по крамницях, по наших українських крамницях є дуже багато фунгіцидів, фунгіцидів фіто, тобто з класом безпеки четвертим. Їх можна використовувати в домашніх умовах, вони не шкодять ані людям, ані тваринкам, ані бджілкам, нікому вони не шкодять, вони мають у собі корисні гриби, які будуть боротися саме з тими грибками, які створюють проблему самим рослинкам. То такий препарат, як мікохел, який має в собі триходерму, то препарат фітоцид, то препарат триходермін, можна звичайну триходерму, можна фітодоктор лист, любу фіто, фіто речовину можна застосовувати у домашніх умовах.
Шкідливі гриби, шкідливі грибниці, воно розводяться від, ну, постійної вологи, з повітря, ну, у горщиках.
Орхідеї дуже сильні рослини, вони знайдуть вихід самі із любої, любої ситуації, якщо тільки ми не створимо проблему їм самі. Он подивіться, як коріння, коли зростало, пробило кору для того, щоб пролізти туди, куди він схотів. З таким чином піде він замочуватись у препарат. Ось так вона півгодинки постоїть у цьому розчині, вб'ється грибниця, яка, не дай Боже, оселилася на веламені, і підсушиться, і піде у свіжий субстрат.
Саме ось ця манка, а то є ще жовтого кольору, зараз не згадаю, як називається той некорисний гриб, який знищує веламен на орхідеї, а потім, коли ми пересаджуємо, і ми бачимо картину. Повністю висохлий веламен, а сам кореневий стержень іще живий. І ми: ой божечки, ой божечки, залила орхідею. Не завжди залила. Буває таке, що і з'їдають гриби.
Саме звичайний фітоспорин, ну, най, найдешевіший фунгіцид фітоспорин, і той буде корисний при поливі любої рослини, не тільки орхідей. Саме тому я кожному рекомендую хоча б раз на місяць або раз на три місяці проливати свої орхідеї якимось там фітофунгіцидом. Якщо вже використовуєте хімічні препарати, то принаймні звертайте увагу на клас безпеки, читайте інструкцію, від чого, від якої хвороби і в яких пропорціях її треба розводити. Будь ласочка, бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх діточок, бо ці препарати
При поливі вони випаровуються у повітря, дихаєте ви і дихають ваші діточки. А потім з'являються проблеми. Ви хапаєте за голову і починаєте: ой, у моєї дитинки те, у моєї дитинки се, а в мене болить голова, а в мене зудить в носі, а в мене чухаються очі або іще щось. То ви задумайтесь, кого ви рятуєте? Квіти чи вбиваєте себе? На цьому у мене все. Бажаю здоров'я вам, здоров'я вашим рослинам, здорового глузду у першу чергу молоді. Бережіть своїх дітей. Пока. До нових зустрічей.